Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку фронту та військових, про групову реабілітацію для ветеранів, також нову маршрутну мережу і ще багато цікавих актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, пані Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І хочу нагадати про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це УХ Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Якщо у вас є запитання, будь ласка, маєте можливість телефонувати до нас у студію. Окрім того, у соціальній мережі Facebook триває онлайн-трансляція. Маєте можливість теж приєднуватись до ефіру. Пишіть свої запитання, репліки та коментарі. Отже, ми традиційно розпочинаємо із підтримки фронту і військових. Понад 2000 тернопільських захисників вже отримали грошову допомогу на придбання спорядження, допомогу вкотре виділили і на лікування та реабілітацію військових. Будь ласка, розкажіть про це.
Цього тижня на засіданні виконавчого комітету було знову прийнято чергове рішення про надання відповідної допомоги. Ще 75 військовослужбовців з нашої громади отримали виплати для придбання спорядження чи технічних засобів. Кожен з них отримав грошову допомогу по 10 тисяч гривень. Загалом з початку 2025 року вже 2211 військових з нашої громади отримали таку допомогу. Це понад 22 мільйона гривень. Також продовжуємо підтримувати і наших захисників, які потребують реабілітації чи лікування. На черговому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про виділення допомоги ще 12 нашим землякам, які потребують допомоги на лікування чи реабілітацію, по 15 тисяч гривень. З початку цього року вже 279 військовослужбовців з нашої громади скористалися цією можливістю. Нагадаю, що для того, щоб отримати допомогу чи на спорядження, чи на лікування, реабілітацію, такі кошти будуть виділятися протягом всього року. Хто не зміг отримати, ще зараз може отримати в будь-який час протягом року. <clears throat> Для цього необхідно звернутися до відділу звернень Тернопільської міської ради за адресою Листопадова 6, де заповнити стандартний бланк заявки, де вказати, додати документ про те, що людина проходить службу, номер паспорта, податкового номера, номер карткового рахунку, і в разі, якщо це поранення або реабілітація, то документ, який підтверджує необхідність поранення або реабілітації. Будь-які додаткові роз'яснення можете отримати в управлінні соціальної політики, оскільки саме вони є розпорядниками цих коштів, за адресою Лисенка 8 або за номером телефону 067 395 88 62. Ну і наголошую на тому, що таку заяву може подати не обов'язково, що безпосередньо військовий подавав, оскільки ми розуміємо, що він може бути в цей час на проходженні служби. Таку заяву може подати будь-хто з членів сім'ї.
Так?
Так, але з собою мати документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку.
І теж можна звертатися, часових обмежень якихось немає.
Протягом всього року.
Дякую. Компенсацію першого внеску за іпотечним кредитом по програмі «єОселя» отримає ще один військовослужбовець. Тернопіль чи не єдине місто в Україні, де діє власне така ініціатива. То розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше про це.
Ну, я спочатку нагадаю про саму ініціативу. Мова йде про те, що військові сьогодні, ті, хто знаходиться на захисті країни, мають можливість отримати кредити на придбання житла. Ці кредити можуть бути від 3% для тих, хто на контракті, до 7% річних, ті, хто мобілізовані служити. Обов'язковою умовою для отримання таких кредитів, які видаються на 20 років, є перший внесок у розмірі 20%, які має сплачувати безпосередньо той, хто бере кредит. Так ось, власне, всю суму цього першого внеску ми компенсуємо з бюджету нашого міста. Загалом вже цією можливістю скористалося 19 військовослужбовців. Буквально цього тижня ще один з військових теж скористався цією можливістю, отримав відповідну компенсацію. Загалом це на ці виплати було надано <clears throat> нашим захисникам 7,9 мільйона гривень. Ми дійсно єдине місто, яке такі програми робить. Відверто кажучи, в попередній рік була більша активність серед наших воїнів, які активно використовували цю програму. Цього року активність значно зменшилася, але все ж таки ми готові цю допомогу продовжувати надавати. Є відповідні напрацювання. Для того, щоб скористатися цією послугою, необхідно спочатку вибрати помешкання, яке ви хочете придбати, знайти один з банків, які держава під це дає відповідний ресурс для отримання кредиту. І далі звернутися до управління соціальної політики за адресою Лисенка 8, де вам допоможуть укласти всі необхідні угоди, отримати кошти для здійснення цих виплат.
Дякую. Ну і детальніша інформація є на сайті Тернопільської міської ради, якщо
Вона є на сайті міської ради. Також більш детальніше можна запитати, як я вже казав, за адресою Лисенка 8, управління соціальної політики. Ну і теж є мобільний телефон 067 395 88 62, де теж можете отримати всі необхідні консультації.
варто зголошуватись, Так, брати участь. Дякую. У Тернополі стартувала програма групової реабілітації для ветеранів. Чи можете трошки детальніше розказати про цю програму?
Розпочалася програма групової реабілітації і оздоровлення ветеранів, ті, хто вже повернулися з війни, чи ті, хто знаходяться тут і потребують реабілітації. Ініціативу реалізовує Центр підтримки ветеранів та родин загиблих спільно з відділом охорони здоров'я міської ради, також з лікарні швидкої допомоги. Ця програма в себе включає заняття на тренажерах, оздоровче плавання, підготовчі вправи для покращення функціональних можливостей організму, а також психологічний супровід. Заняття проводяться на базі реабілітаційного відділення на вулиці Чумацькій, а також на базі Корпусу третьої міської лікарні. Для того, щоб скористатися цією можливістю, звертайтеся до Центру підтримки ветеранів і родин героїв. Є номер мобільного телефону, яким можна скористатися, це 068 696 69 43 або за адресою Лисенка 8, де зараз в даний час цей центр знаходиться. Ну і окрім це, ми говоримо про групові заняття. Крім того, хочу нагадати, що будь-хто з ветеранів нашої громади має можливість пройти індивідуально
Індивідуально.
Курс такої реабілітації. Для цього необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, для того, щоб він виписав електронний рецепт. При наявності такого електронного, перепрошую, не рецепт, електронне направлення.
Направлення.
При наявності такого електронного направлення ви звертаєтеся і будете отримати цілий комплекс цих послуг безкоштовно також.
Вулиця Чумацька, Волинська.
За адресою та вулиця Чумацька, але ми б радили все ж таки звернутися перед тим до Центру підтримки ветеранів за адресою вулиця Лисенка, 8, де можна більш детальніше отримати вичерпну інформацію і тоді для себе вибрати, що для вас цікавіше, що для вас необхідніше. Окрім того, для наших захисників, які не мають можливості доїжджати самостійно в зв'язку з пораненням чи в зв'язку з тим, що відбулася ампутація або пересуваються на візках колісних, є можливість надати необхідний транспорт, який зможе зробити доставку.
Угу. Дякую. Щотижня практично ви допомагаєте фронту, передаєте необхідну техніку, спорядження, дрони. Підсумуйте, будь ласка, надану допомогу цього тижня і наразі чи багато запитів від військових і що вдалося передати?
Насправді кількість запитів, на жаль, не зменшується, але ми бачимо ситуацію, що відбувається на передовій. Ця техніка, за якою звертаються, вона завжди є необхідною. Якщо підсумувати коротко за останній тиждень, протягом останніх днів, то можу проінформувати, що для потреб 419-го окремого батальйону безпілотних систем було передано 3 квадрокоптери «Аутел», а також 20 акумуляторів для мавіків. Це те, за чим вони зверталися. Для стрілецького батальйону Головного управління Нацполіції, які також сьогодні знаходяться на передовій, захищають нашу державність, було передано 3 коптери «Мавіки 3Т». Для військовослужбовців регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» за їхнім зверненням придбали і передали 9 тепловізійних прицілів. А також для потреб 105-ї бригади територіальної оборони цього тижня передали 5 комплексів ребів, тих, за якими вони зверталися, також вдалося придбати і передати їм ескаватор, який вкрай необхідний їм для створення позицій, для інших об'єктів, які їм доводиться там самостійно створювати. Крім того, на цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про передачу матеріально-технічних цінностей для потреб військових сил оборони. Зокрема, в цілому передано обладнання на суму понад 4,5 мільйона гривень.
Це 50 FPV-дронів, це 20 безпілотних літальних апаратів на оптоволокні, це дві мобільних казарми, які ми вперше придбали за запитом військової частини, яка це спеціальні казарми, які розраховані для тимчасового проживання, перебування військових, які мають можливість переміщатися з місця на місце при потребі. Це 6 квадрокоптерів Mavic 3T, а також обладнання супутникового зв'язку Starlink. Ну, ми намагаємося щодня інформувати про всі ці передачі. А, окрім іншого, вся інформація про те, що передано для потреб наших військових, чи перераховані кошти, чи те, що в процедурі закупівель, все є на сайті міської ради в електронному реєстрі, в розділі «Електронні сервіси».
Дякую. 52 11 44, хочу нагадати номер телефону. Ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, якщо у вас є запитання, телефонуйте до нас у студію. У Тернополі працюватиме ще одне соціальне таксі. Ним зможуть скористатися військові з ампутаціями і люди з інвалідністю. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, в Тернополі з'явився ще один додатковий автомобіль соціального таксі, який призначений для перевезення так званих маломобільних груп населення. <clears throat> Новий транспорт призначений для безкоштовного, наголошую в цьому слові, перевезення осіб, які пересуваються на кріслах колісних за допомогою милиць, палиць чи ходунків до медичних закладів, до установ соціальної сфери, до інших об'єктів медичних чи іншої інфраструктури на території нашої громади. Також він створений для того, щоб дати можливість доставляти наших ветеранів, наших захисників на різні культурно-масові, відпочинкові чи спортивні, чи розважальні заходи. Автомобіль спеціальний, має необхідне все спеціальне обладнання для зручної посадки, висадки, для зручного перебування, пересування людей в цьому транспортному засобі. Це новий автомобіль «Мерседес», який переданий місту як гуманітарна допомога завдяки нашій співпраці з нашим містом-партнером в Німеччині, місто Ізерлон. Ще минулого року цей проект розпочався, зараз він вже нарешті транспорт доставлений в рамках співпраці, <clears throat> яка здійснюється проектом ГІС від німецького уряду. Тому транспорт вже є на місці, готовий повністю до експлуатації. Ми рекомендуємо звертатися до управління соціальної політики тим, кому необхідні ці послуги. Насправді вони досить актуальні, це попередні автомобілі, які їздили, завжди були зайняті. Тому радимо звертатися хоча б за 2-3 дні до планової поїздки, для того, щоб встигнути запланувати час.
Аби забронювати.
Звісно, що в разі крайньої необхідності буде шукати можливість надати негайно такий транспортний засіб, але є можливість планово спланувати поїздку для того, щоб було зручно, комфортно і вам, і іншим, хто десь планує собі певні поїздки до таких закладів. Працює спеціальна диспетчерська служба, яка приймає такі дзвінки і замовлення. Контактні телефони для замовлення 067 461 10 75, Або стаціонарний телефон 23 56 68.
Дякую. І питання транспорту. З 25 червня запрацювала нова маршрутна мережа. Чотири нові автобусні маршрути вже курсують містом. Розкажіть, будь ласка, чи виникали якісь проблеми під час запуску цієї оновленої мережі, чи, можливо, були скарги від тернополян?
Ну, з 25 червня почала свою роботу вже оновлена транспортна мережа на території нашої громади. В місті почали курсувати чотири нові автобусні маршрути, яких раніше не було. Це 25-й, 39-й, 40-й, 42-й. Всі ці маршрути з'явилися в зв'язку із зверненням, рекомендаціями і пропозиціями, які ми отримали від наших мешканців. Ті зміни, які відбулися, насправді їхня мета – це покращити якість транспортного сполучення між різними мікрорайонами, зокрема північним мікрорайоном, вулицею Київською, Текстильною, мікрорайоном Дружба, Східним масивом, а також міським кладовищем. Це, власне, ті напрямки, за які найбільше зверталися люди, де просили внести певні зміни. Звісно, що в зв'язку з цими змінами перших декілька днів, через те, що помінялося, через те, що нові маршрути, через те, що змінилися графіки Всього транспорту, через те, що змінилася нумерація, оскільки тепер десь наскрізна нумерація, додаток «Де транспорт» і відповідний розділ в мобільному додатку «Е-Тернопіль» можуть працювати некоректно протягом перших пару днів.
Нумерація.
Я за це прошу вибачення за такі незручності, але, на жаль, технічно це інакше неможливо за один день перелаштувати на нові графіки, на нові маршрути. Фахівці працюють постійно над оновленням інформації в всіх системах. Стосовно скарг, ну, відверто кажучи, їх дуже мало є. Я беру тут ті скарги, які надійшли на 1580, станом на, ну, без сьогоднішнього дня їх було за попередній день в межах до 5 скарг. Десь це була одна як пропозиція, що на транспортному засобі з новим номером встановити ще й старий номер, але це може бути ще більше запутати людей. Було прохання встановити на певних зупинках графіки руху автобусного маршруту номер 31, а також скарги на відсутність певних рейсів, але це теж може бути пов'язано з частковою зміною графіків руху. Звісно, що ці скарги оперативно опрацьовуються для того, щоб усунути, якщо дійсно ці якісь недопрацювання були. Крім того, хочу сказати, що вже є оновлення, які з'явилися в громадському транспорті. Це заходи, які сприяють безпеці пасажирів. Вже 150 одиниць громадського транспорту нашого міста встановлені, обладнані кнопками, тривожними кнопками, які є поруч з водієм. Це система екстреного виклику поліції охорони.
Нею обладнані як приватні автобуси, так і комунальні транспортні засоби. Сам пристрій розміщається біля водія, але в разі необхідності ним може скористатися як водій, так і пасажир. Оскільки всі наші автобуси, всі транспортні засоби обладнані системами GPS-навігації, при нажитті кнопки поліція охорони миттєво отримує інформацію про те, що якась небезпека чи надзвичайна ситуація в тому чи іншому транспортному засобі, і вони дозволять доволі швидко зреагувати найближчому екіпажу, який знаходиться поруч, для того, щоб прибути до місця, де був сигнал про якусь небезпеку, і надати необхідний захист чи пасажирам, чи водію, чи вирішити якусь конфліктну ситуацію, яка може виникнути в цьому транспортному засобі. 150 одиниць вже обладнані, решта протягом ближчим часом також будуть дообладнані, але це теж ну, певні технічні речі, які за один день неможливо одночасно зробити.
Скажіть, будь ласка, як вдалося вирішити питання з курсуванням міських маршрутів до навколишніх сіл?
Можу сказати, що цього тижня виконавчий комітет схвалено проекти договорів про співпрацю між громадами, між Тернопільською територіальною громадою і, з одного боку, Білецькою громадою. Також інший договір – це про співпрацю між Тернопільською громадою і Великоберезовицькою територіальною громадою, де за зверненням цих громад ми підписали договір про співпрацю, про спільні маршрути, які будуть курсувати по території Тернополя і цих громад. Відповідно до цих договорів з 25 червня, враховуючи ті звернення, які ми отримали від керівництва Великоберезовицької громади, а також від керівництва Білецької громади, передбачено збереження автобусного маршруту номер 28. Раніше це був 8-й, зараз 28-й, який буде курсувати і надалі, так як було це раніше, за звичним маршрутом через Великоберезовицьку і Білецьку громади. <clears throat> По інших автобусних маршрутах, зокрема, це маршрут номер 18, 31 і 50, раніше це були 5 і 5А, вони будуть курсувати лише до зупинки газопровід, не виїжджаючи за межі громади, оскільки по цих маршрутах ми не отримали звернення чи бажання від сусідньої Великоберезовицької громади, щоб він також курсував по території їхньої громади. Тому бувший 8, тепер 28 маршрут буде продовжувати курсувати за старим своїм маршрутом, заїжджаючи і в Білецьку, і в Великоберезовицьку громаду.
28-й.
Інші, які раніше були, ті, які йшли в напрямку Березовиці Остров, будуть доїжджати лише до зупинки газопровід і розвертатись. Натомість з Острова і з Великої Березовиці будуть курсувати інші маршрути, які будуть їхати безпосередньо з цих населених пунктів до автовокзалу у місті Тернополі.
Дякую. Понад 2000 відгуків за півроку. Тернополяни активно користуються сервісом «Оціни поїздку». Отож, розкажіть, будь ласка, про це.
Тернополяни досить активно долучаються до цього електронного сервісу. Це дає змогу насправді покращити якість роботи громадського транспорту, це дисциплінує водіїв, це заставляє оперативніше реагувати управління транспорту на ті чи інші недоліки, які можуть бути.
Дійсно, за півроку роботи, який це онлайн-сервіс, який працює в додатку «Е-Тернопіль», вже понад 2000 є відгуків і звернень, які були, і коментарів, які давали інформацію, відгуки про поїздки, про якість роботи транспорту, якісь позитивні чи негативні відгуки. Цей функціонал дає змогу всім пасажирам дуже швидко і зручно поділитися інформацією про стан транспортного засобу, про його комфортність, про те, як здійснюється перевезення. Нагадаю, що оцінити поїздку дуже просто. В кожному транспортному засобі є спеціальний QR-код, який розміщений або поруч з вхідними дверима, або поруч з водієм. Навівши на нього будь-який телефон будь-якого вигляду, можна відсканувати цей QR-код і зайти через розділ сервіси онлайн оціни поїздку, де вказати номер транспортного засобу і залишити коментар, позитивний чи негативний, якісь рекомендації, побажання, і навіть розмістити фото, якщо є бажання, щоб було видно, про що йде мова. Ті користувачі, які авторизовані користувачами цього сервісу, отримують безпосередньо відповідь на свої звернення і пропозиції. Хочу сказати, що ця вся інформація оперативно опрацьовується. І насправді це є дійсно дуже велика допомога, тому що навіть якщо це не видно кому, так, можливо, навіть якщо це не видно комусь ззовні, насправді видно всю інформацію, видно всі недоліки, видно якісь кращі сторони, видно гірші сторони, і вона обов'язково враховується в подальшій роботі.
І зворотній зв'язок, так. Дякую. Стосовно господарських питань, Тернопільський став очищають мікроводоростями, внесли 165 кг хлорели. Розкажіть про цю необхідність.
Цього тижня працівники комунального підприємства об'єднання парків внесли в Тернопільський став 165 кг пасти водоростей хлорели. Робиться це в межах комплексної програми з відновлення екосистеми наших міських водойм. Їх вносили вздовж берегової лінії від вулиці Чумацька і аж до відпочинкової зони Циганка і навколо острівка Чайка. Цей біологічний захід спрямований на покращення якості води, на зниження концентрації в них будь-яких шкідливих речовин, пригнічення синьо-зелених водоростей, які спричиняють цвітіння і негативний запах, а також збагачують воду киснем, що відповідно покращує умови перебування там будь-яких організмів і риби. Саме такий спосіб очищення ми вже використовуємо з 2021 року. Саме його рекомендували екологи, оскільки це природня речовина, це речовина, яка дійсно позитивно впливає в цілому на водойму і в той же час не дає можливість розвиватися шкідливим водоростям. Тому така процедура продовжується вже починаючи з 2021 року. Ми, ну, в принципі, бачимо кожного року позитивний ефект цього.
Результат є. Дякую. У центрі Тернополя на вулиці Руській тривають роботи з облаштування безбар'єрного маршруту. Схожі роботи тривають не тільки на цій вулиці. Розкажіть, будь ласка, де ще облаштовують такі маршрути?
Ну, нагадаю, що ми хочемо реалізувати в Тернополі проект, який називається «Місто без бар'єрів». У нас з кожним днем є все більше людей, які пересуваються по місту на колісних візках, на милицях. У нас є чимало людей, які є маломобільним групам населення, є також і ті самі, хто використовують велосипеди, і матері з колясками, яким також потрібні більш комфортніші умови пересування. Тому тривають роботи в різних мікрорайонах нашого міста. В першу чергу спрямовані на облаштування безбар'єрних просторів для наших ветеранів, для людей, які повертаються з інвалідністю після війни. Зараз ремонтні роботи тривають на вулиці Руській. Це на зупинці вулиця Руська в напрямку до вулиці Острозького, до центру надання адміністративних послуг. Тому що, оскільки це один із безбар'єрних маршрутів, паралельно розпочались роботи з іншого боку дороги, це поруч з зупинкою біля кооперативного технікуму. Теж розпочинаються роботи на вулиці Острозького. Вся пішохідна частина, нагадаю, що багато років вона знаходиться в досить непридатному стані, яка була некомфортна для пересування будь-кому з мешканців, а тим більше людям, які мають якісь проблеми з пересуванням. Також безбар'єрний простір облаштовується, продовжується робота на вулиці Мазепи. Це частина простору, яка йде від третьої лікарні, де лікуються поранені.
Це такий масштабний.
Так, і вони аж до парку Шевченка, в подальшому де сполучені через парк Шевченка, через вулицю Грушевського, Листопадова і з вихідом на вулицю Руська. І ще один простір облаштовується на Сонячному масиві. За зверненням наших ветеранських організацій ми хочемо сполучити такими безбар'єрними маршрутами ветеранський простор, який сьогодні активно використовується. Це на масиві Сонячний ветеран, це дім ветерана, який є На вулиці Злуки.
на Злуки.
Так, і нагадаю, що нижче на вулиці Злуки зараз ведуться активні ремонтні роботи по облаштуванню ветеранського центру для центру підтримки ветеранів і родин загиблих. Власне, ця вулиця Злуки в поєднанні з парком національного відродження теж буде одним безбар'єрним маршрутом, де теж розпочалися ремонтні роботи. Хочу також сказати, що дуже багато цих робіт, більша частина виконується без залучення бюджетних коштів, а за рахунок залучення наших підприємців, суб'єктів господарювання, які роблять такі роботи за власний рахунок. Тому, поки буде зараз достатньо сприятливі умови, поки літній період, намагаємося якомога таких робіт зробити і готуємося до реалізації більш масштабного проекту, вже загальнонаціонального проекту, який підтримується і впроваджується урядом країни в в деяких пілотних містах, в тому числі в місті Тернополі, для того, щоб облаштувати більше безбар'єрних просторів не лише на пішохідних ділянках, але й на прибудинкових територіях і інших об'єктах.
більше Дякую. І ще в 11 багатоповерхових будинках Тернополя проведуть ремонти на умовах співфінансування. Розкажіть, будь ласка, наскільки багатоповерхівки долучаються до участі у цій програмі?
Раніше ми вже говорили у вас на ефірах про те, що понад 20 різних багатоквартирних будинків цього року беруть участь в цій програмі, яка проводиться на умовах співфінансування, <clears throat> коли можна провести будь-які види ремонтних робіт в будинку, чи це утеплення дахів, фасадів, чи ремонт будь-яких, чи заміна будь-яких мереж, ремонт ліфтів, навіть прибудинкових територій, будь-які інші види ремонтів, коли 70% чи 80% в залежності від виду робіт фінансується з бюджету громади, і лише 20 або 30 дофінансовують мешканці багатоквартирних будинків. Ця програма поширюється на всі багатоквартирні будинки, які мають вік більше 10 років, незважаючи, чи це ОСББ, чи там є будь-яка інша обслуговуюча організація. <clears throat> Цього тижня, згідно рішення виконавчого комітету, цей титульний список поповнили ще 11 житлових будинків, які провели відповідні збори мешканців, які скористалися нашою пропозицією, як це можна зробити швидше. І вони теж отримують відповідне фінансування на проведення робіт. Частина з цих будинків, це, зокрема, три будинки, роблять ремонти по заміну внутрібудинкових інженерних мереж.
Мереж.
Ще частина будинків, це такі, як Софії Стадникової 20, а також Коновальця 14, Семененка 3, Семененка, перепрошую, Семененка 5, роблять ремонти ліфтів. Ще три будинки роблять ремонти вхідної групи в під'їзді. І два багатоквартирних будинки прийняли рішення, це з Луки 1 і Володимира Великого 5, робити ремонт на прибудинкових територіях, теж на умовах співфінансування. Тому кількість таких будинків насправді зростає. Такі роботи проводяться в першу чергу, бо це дійсно, ми розуміємо, що мешканцям це необхідно.
Так, зацікавлені.
Вони не мають можливості, хоча вони всі є співвласниками цих будинків, вони не мають можливості зробити це виключно за свій рахунок. Тому основна частина коштів, це 70 чи 80% фінансується з бюджету міста, але якщо люди готові давати своє дофінансування, значить це необхідність. І, власне, тому такі роботи будуть в першу чергу фінансуватися.
Ну і для охочих звертатись можна в управління ЖКГ.
Ми рекомендуємо звертатися всім до управління житлово-комунального господарства, де ми надамо роз'яснення, коротеньку план, схему, як це можна оперативно і швидко зробити, допоможемо організувати збори мешканців, надати необхідних технічних працівників, які можуть вказати, які роботи необхідно зробити, скільки це буде коштувати зробити попередній розрахунок кошторисної вартості, ну і далі допомогти реалізувати вже сам проект.
Дякую. На завершення, алею зірок у Тернополі на День міста поповнить зірка рятувальникам Державної служби надзвичайних ситуацій. Розкажіть трошки про це.
Дійсно, вже є прийнято рішення про облаштування, рішення, яке затвердив виконавчий комітет на підставі відповідних ініціаторів, які звертались до міської ради, враховуючи те, що традиційно до відзначення Дня міста, а нагадую, що цього року знову ж таки вже буде по новому календарю 15 серпня, оскільки свято Матінки Божої перенесено на 15 серпня. Відповідно до відзначення Дня міста цього року також буде встановлюватися зірка на алеї зірок. Цього року це буде зірка рятувальникам ДСНС. Таким чином, мешканці нашого міста хочуть вшанувати мужність, героїзм, самовідданість наших рятувальників. Виготовляють зірку за гіпсовою заготовкою нашого тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Відкриття відбудеться, як я вже говорив, 15 серпня. Ну і хочу нагадати, що в цілому цей проект почався реалізовуватися ще з 2011 року. Кожного року на цій алеї з'являються імена людей, які зробили наше місто відомим, імена, які прославляли наше місто, які мають певні досягнення в різних сферах. Або не тільки імена, але й організаціям, структурам, людям, Збройним силам, волонтерам, всім тим, хто внесли значний внесок і в розвиток міста, і в захист нашої країни в цілому.
організаціям, Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних, мирних вихідних і перемоги та миру для України.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня, якнайшвидшої перемоги.
До побачення.